Друзі, вітаємо! Коли останнього разу ви відвідували музей? А чи були ви хоч раз у віртуальному музеї? Для багатьох передових країн світу такі музеї вже не новина. Так, в онлайні можна прогулятися по Національній галереї мистецтв в Вашингтоні та музею Ван Гога в Нідерландах, подивитися на експозицію театра музея Далі в Іспанії та пройтися по Лувру у Парижі. Віртуальні музеї є в різних куточках світу, від Японії до Мехіко, Нової Зеландії та Фінляндії. Українські віртуальні музеї теж існують. На жаль, їх поки не так багато, але вже сьогодні можна пройти екскурсію, наприклад, по музею скла у Львові. Інші музеї нашої країни поки представлені в інтернет на своїх офіційних сайтах та сторінках у соцмережах. І ось тепер свої віртуальні двері для нас відкриває музей оперативного командування «Південь». Тож сьогодні про створення, наповнення та існування цього віртуального музею, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вдячні вам. Сьогодні в акценті про новостворений віртуальний музей оперативного командування «Південь» ми будемо говорити з істориком, офіцером З С У, начальником Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті Сергієм Гуцалюком. Тож про ідею створення музею йому слово.
Ідея створення віртуального музею належить нашому керівництву. Керівництву угрупуванню військ і сил «Південь», ну і, відповідно, оперативного командування «Південь». Керівництво е, дало завдання е, групі, як то кажуть, фахівців наших почати організацію цього музею. І мені випало так, що я в складі тої групи е, відповідаю саме за е, збір цих артефактів, за їх облік, ну, фактично музеїфікацію. Ідея дуже, дуже мені сподобалась. Я там, ну, для мене це було несподівано приємно <laughs> цим зайнятися, бо по моєму цивільному фаху, як то кажуть. Але е, цікаво тим, що це робота не тільки того невеликого колективу, що зараз ми його оцифровуємо, ці е, експонати, розміщуємо у віртуальному просторі, але тут задіяні е, майже всі підрозділи, які надають експонати. Не майже всі, а всі. Бо сенс такий, що з усіх, усіх бригад, усіх корпусів, які входять у угрупування військ сил «Південь», а це сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий корпус армійський, тридцятий корпус морської піхоти і е, ті підрозділи, які в тому числі захищають Одесу від шахедів. Е, і не тільки. Оце з усіх цих підрозділів надходять експонати. Експонати свіжі, експонати пов'язані з, ще з початком великого вторгнення. Зокрема, там двадцять восьма бригада надала дуже багато цікавих експонатів про початковий період вторгнення, зокрема, бої за Вознесенськ, за Миколаїв. І фактично це велика колективна робота всіх військових, які зараз перебувають в цьому угрупованні військ і сил «Південь». Ну, цільова аудиторія – це, в принципі, все наше суспільство. В першу чергу, я так вважаю, що це е, цікаво, ну, як завжди, все нове цікаве молоді. Бо, перше, декілька цілів, цілей є, е, які переслідують створення цього віртуального музею, і чому і керівництво і захотіло, щоб ми це все організували. По-перше, фіксація історії сучасної нашої боротьби, нашої війни. Бо пройде після війни небагато часу, і це все уйде дуже швидко. І про кожен експонат, який ми не зможемо, наприклад, описати, то ну, просто, ну, буде просто експонат якийсь, без історії. А ці експонати свіжі. За кожною з них є своя історія. Дуже цікаво. Про, про кожен з них можна окремо якийсь сюжет зробити. І не тільки новинний. Там взагалі може бути сюжет для якогось невеличкого оповідання, наприклад. Або і великого, може, <laughs> оповідання. По-друге, це, звісно, показати перебіг бойових дій на майбутнє. Просто залишити цей слід в історії, зафіксувати цей слід в історії. Воно може бути розраховано і на іноземну аудиторію, якщо буде версія англомовна, наприклад. А це, ну, як, як, як варіант може бути таке. Бо все залежить від, ну, від наших фахівців. Слава Богу, у нас є фахівці, які це все роблять. І, ну, я вже говорив, що моя роль тут зовсім така скромна, і я намагаюся її робити як, ну, в тому, в тому руслі, що я вмію.
Тепер трошки прогуляємось по музею. Зробити це може кожен з охочих. Посилання, до речі, ми залишаємо в описі до акцента. В головному фоє можемо побачити всі прапори бригад та корпусів. Далі можемо перейти до однієї з кімнат і побачити там експонати, які, до речі, наразі вже більше двохсот. І це не просто віртуальні експонати, створені штучним інтелектом або айтішниками. Всі вони є і в реальності.
Зараз було прийнято рішення, поки йдуть бойові дії, поки війна не скінчилася, ці всі експонати зберігаються в певному місці, в певних місцях. А після, після вже нашої перемоги, після закінчення війни, ми оформимо це дійсно вже фізично можна буде це побачити. Скоріше за все, це буде в місті Одесі створено. Поки що воно знаходиться частково по підрозділах Сил оборони, саме угрупування військ сил «Південь». А це якраз Донецький напрямок, це напрямок Запорізький, це напрямок Херсонський і це Я вже говорив, це захист Одеси від ударів їхніх шахедів і ракет. Бо угрупування військ і сил Південь, так, так само це зона відповідальності Одеської області. Частково по цих підрозділах воно знаходиться фізично, але зараз ми провели навчання для фахівців з корпусів, які вже безпосередньо у себе в корпусах будуть оцифровувати ці експонати, і нам вже оцифровані будуть скидати з описами, а фізично вони будуть у себе їх тримати, бо ну, традиція мати такі музеї, ну, в багатьох підрозділах є. Збирають такі артефакти для того, щоб їх потім на аукціонах е, е, виставляти, для того, щоб збирати кошти на підтримку, е, наприклад, підрозділу. Або вони як сувеніри передаються для волонтерських організацій, або наших партнерів міжнародних. От, от таке от буває. Тому краще це все зафіксувати в віртуальному просторі. Воно е, буде, е, по-перше, дуже мобільно. Будь-яка людина може зайти подивитися. По-друге, безпечно, що е, воно знаходиться в віртуальному просторі. <laughs> Ніхто ні, нікуди воно не дінеться. А де вони зараз перебувають, ну, вони перебувають там, де їм і необхідно бути.
Ну і окремо про декілька дуже цікавих експонатів, які наочно можна побачити в віртуальному музеї оперативного командування «Південь».
Мені дуже сподобався один з експонатів – це щоденник російського офіцера. Це копія його, копія цього щоденника. Вів його заступник командира батальйона, як у них до сих пір є така посада, з воєнно-політичної роботи, їхній замполіт. Він його розпочав вести дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, і останній, останній запис, який потрапив до нас, це двадцять шостого лютого двадцять другого року. Це якраз перебіг боїв під Миколаєвом. Цей експонат потрапив саме від підрозділів двадцять восьмої бригади, які безпосередньо здійснювали відсіч і знищення сил противника, які заходили з Криму. От, оцей експонат дуже цікавий. Оцей дуже цікавий експонат – це експонат, який нам надали військовослужбовці двадцять другої бригади нашої. На той момент вона перебувала в оперативному командуванні «Південь», зараз вона в іншому підпорядкуванні, але це книжка, лічна книжка юнармійця, це з військкомата міста Суджа. Це буквально в перші дні, коли розпочалася Курська наступальна операція. От, от ця книжка потрапила до одного з наших офіцерів, мого товариша, пана Євгена майора. Він з радістю передав цей експонат нам в музей. Ми його теж відсканували. Це дуже цікаво. Інші експонати, наприклад, це офіцерська, офіцерська сумка. Це такий трофейний ніж, туристично-мисливський ніж, який був взятий після знищення штурмової групи російської, яка заходила на позиції сто сімнадцятої бригади нашої. Це напрямок Донецький. Наш піхотинець знищив трьох, трьох окупантів, і в якості трофея, в тому числі до нього потрапив цей ніж, і потрапили оці купюри, купюри російські номіналом в п'ять тисяч, всього п'ятнадцять тисяч. Ну, це, якщо на наші гроші, це сім тисяч гривень.
Ось такий він – віртуальний музей оперативного командування «Південь». Так, звісно, хотілося б, щоб в Україні відкривалися наукові, художні, музичні, літературні та інші мирні музеї. Але повномасштабна війна триває, наша боротьба за майбутнє продовжується, тож і артефактів стає все більше. Тож заходьте в віртуальний музей, підтримайте його своїм візитом. Посилання ми залишаємо в описі до акцента. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і мирного вам дня!